На сцені Палацу культури Світлопільський тривають останні репетиції перед концертом соліста інструментального ансамблю «Мелодія» Сергія Онопи. Ідея творчого вечора була давно, розповідає керівниця «Мелодії» Людмила Кузьменко.
Цей концерт давно вже нас визрів. В рамках тридцятип'ятиріччя нашого соліста ми його трошечки відстрокували на цей рік. І він вже шістнадцятий рік у нас як соліст мелодії, в нього великий творчий потенціал, репертуар цікавий, різноманітний, на всі смаки, є і ретро, є сучасні твори. Будуть участвувати його учні, будуть деякі колективи, Криниченька, репертуар цікавий.
Участь у концерті «Хвилю тримай» візьме не лише інструментальний ансамбль, у якому Сергій Онопа співає більше десяти років. На сцену вийдуть також і вихованці вокального гуртка «Зоряний шлях», де Сергій є керівником. Підтримують творчий вечір і інші творчі колективи міста.
Така досить цікава програма, вона буде а, насичена широким діапазоном репертуару від класичних е, творів, від шлягерів е, минулого століття до сучасних е, естрадних композицій. От, тобто будуть лунати душевні, приємні пісні, які можна просто послухати і підспівати навіть деякі. От. Ну і, звісно ж, будуть лунати авторські пісні Людмили Кузьменка та авторів нашого міста, наших земляків. Тому, я думаю, буде цікаво.
Почути улюблені пісні минулого та сучасності може кожен, завітавши у Палац культури Світлопільський шістнадцятого квітня. Початок заходу о вісімнадцятій годині.
Зі смаком м'яти, порічка, що порічка, твою квіткову стрічку не заховає нічка, солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку не заховає нічка.